Вчора відбулася інавгурація Трампа, але Ілон Маск зробив все, щоб говорили не про нового президента, а про його... М- я не знаю, чи можна говорити на Ютубі такі слова, тому скажу, так би мовити, передав привіт Романам. Став лайк, якщо ти Роман, перевіримо, скільки нас. Я уявляю лице людей, котрі дивилися це в прямому етері.
Oligarchs speaking at the inauguration.
My heart goes out to you.
Did he just sig?
It is thanks to you that the future of civilization.
What?
Скажу чесно, я такої плотної зіги навіть в Гітлера не бачив. Таке враження, що Ілон Маск відточував цей рух місяцями перед дзеркалом. У Твіттері почалася вакханалія. Трампісти почали виправдовувати Ілона Маска, що це насправді не те, що ви подумали, а звичайний, ні в чому не винний, цитую, Роман Салюте. Салют всім романам, так би мовити, які дивляться це відео. Це просто римський салют. Це частина історії білої людини. І біл... Бля, осуджую! <laughs> На, на твічі за таке банять. Також у коментарях знайшлися експерти по, так би мовити, римським вітанням. Проте його рука не пряма. Якби це був справжній з**, це було б прямо. Деякі фанати Маска засікали час, наскільки довго рука Ілона висіла в повітрі. Кажуть, якщо нуль цілих дві секунди, то не рахується. Ви явно не знаєте, що таке нацистське вітання. Нацисти піднімали руку на Гітлера і тримали її там. Рука Елона була піднята на нуль цілих дві секунди після його кидкового жесту. Його серце віддано люблячим людям цієї країни. Ось і все, що він говорив.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
А деякі пояснювали це тим, що він серйозно хворий. Знущатися з його інвалідності. Люди при синдромі Аспергера виникають незвичайні схожі рухи. Я знав людей із синдромом Аспергера і ніколи раніше не бачив, щоб вони віддавали нацистські вітання. І насправді досить кумедно спостерігати за цими коментуваннями, тому що я уявляю, якщо б, не дай Боже, Зеленський зробив схожий рух від серця до Марсу, і Ілон Маск був би перший, хто б написав «Only thing more insane than a Nazi is a Nazi on meth». Ой, а як незручно вийшло. Як то кажуть, після злочину головне не вийти на самого себе. Насправді, реабілітація нацизму у коментарях набрала шалених рівнів. Він цього не робив. Дивіться все відео. Він каже: моє серце до тебе. Жест символізує цю любов до них. Я вважаю, що це було причиною римського привітання. Подвоюючи ваш ідіотизм, римські вітання скопіювали нацисти. Ілон Маск сказав: моє серце в натовпі, а потім кинув своє серце в натовп. Це не нацистське вітання.
Я просто шокований був, наскільки багато було експертів по римським салютам. Це фейк і поза контекстом. Ці відсталі і гадки не мають, як насправді виглядає римський салют. Мені здається, Ілон Маск просто занадто часто згадував про Римську імперію. Знаєте, коли виходила джі ті ей п'ять, то всі її сприймали як сатира на Америку. А тепер таке відчуття, що Америка сатира на джі ті ей. Очевидно, що Ілону Маску нічого за це не буде. Максимум акції впадуть, як це сталося з новоствореною криптовалютою Трампа, яка обвалилася. Але мені здається, що українцям варто розганяти цю тему. Хоча б для того, щоб ботоферма і трампісти в істериці виправдовувалися, що це все не те, що ми нічого не розуміємо, і взагалі він римлянин. Але, як то кажуть, коли треба пояснювати, то це означає, що вже пояснювати насправді нічого і не треба. І сам Ілон Маск відомий своїми гострими коментарями у бік України, тому таку витівку йому ніхто забувати і не збирається. Ну що ж, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Велика подяка нашим спонсорам, які підтримують проєкт. А я кажу вам до зустрічі.